Відновлення вибитих та пошкоджених обстрілами вікон – одна з найактуальніших проблем для харків'ян. Попитом серед мешканців міста користується компанія «PlastWind-Service». Саме сюди люди звертаються частіше як за встановленням нових вікон, так і за дрібним ремонтом, який, кажуть, все ж таки краще довірити професіоналам.
Тобто там, де можна реанімувати, ми це робимо. Якщо це вже вкрай неможливо, то ми встановлюємо нові.
Сьогодні є актуальним запитом встановлення бронеплівки. Харків'яни вже випробували цей метод захисту і зрозуміли, що це дійсно працює. Та найголовніше, що «PlastWind-Service» – партнер державної програми «єВідновлення», що є дуже актуальним для харків'ян.
Тому до нас звертаються клієнти після таких пошкоджень, і вони мають змогу сплатити за відновлювальні роботи або заміну на нові вікна за рахунок коштів з цієї програми «єВідновлення».
Керівник компанії також зауважує, що протягом останніх 2 років більше 2000 українців відновили свої вікна у «PlastWind-Service» через програму «єВідновлення».